Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Піца, яку точно захочеться повторити. Вона виглядає як класична піца, але є один нюанс. Тісто тут зовсім інше. Замість борошна звичайна натерта картопля, як у дерунах. Таку основу можна приготувати без замішування, підйомів тіста чи довгого очікування, а зверху улюблена начинка. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче щось новеньке, смачне й дуже просте. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Чистимо та натираємо картоплю на крупній терці. Солимо за смаком, всипаємо столову ложку борошна та вбиваємо одне яйце. Можна його і не додавати. Викладаємо натерту картоплю на розігріту сковорідку з олією та готуємо під кришкою на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Перевертаємо на іншу сторону зручним для вас способом. У мене це за допомогою тарілки. Накриваємо кришкою та готуємо ще декілька хвилин. Готову основу для піци відправляємо на деко, яке я завжди застилаю пергаментом. Змащуємо томатним соусом. Засипаємо натертою моцареллою. Можна брати сир, який вам подобається. Я обожнюю, як тягнеться моцарелла. Поверх викладаємо шинку чи будь-що інше, що ви любите. Запікаємо при температурі 180 градусів 10 хвилин. Ось така вона піца з картопляною основою. Хрустка знизу, соковита всередині і дуже ароматна. Ідеально смакує гарячою, але й холодною не менш смачна. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!